Да, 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 да. Кс, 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 кс. <laughs> Та я зараз дам, не безпокойтеся. Даю, даю, браття, я вам їсти. Ще ханусті лише одну кость. Може, вам все віддам, такі голодні, голодаючі братія. Так, добре. Даю, даю, даю лапки. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Сюди. На, дайте їсти. Сюди. Дайтеся. Будете таке їсти? А? Добре, правда? Добре, правда? Їжте, їжте, хороше. Хороші то котики, так? Тепер піду до тебе, брати, їжте, їжте. А, голодні, бідні, як їдять жадно. Зараз дістаю йду я до того подвір'я. Так. Добрий день.
На, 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 на. Сюда, сюда. Хуана, сюда. Сюда, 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 сюда. А де Блас? Блас! Блас, сюда. На, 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 на. Блас! На, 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 на. Йдіть собі, діти, з Богом, йдіть, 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 йдіть з Богом, йдіть. Ніколи в бік мене не бачили, так? Блас! Сюди! Сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди. Зараз Хуаночку дам. Що немає, так? На, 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 на. Блас, сюда, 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 сюда. Сюда, сюда, сюда. Сюда, мої хороші. Блас, сюда, нема? Блазюка. Блас, на, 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 на. Не хочу, на, Хуаночку тобі. Хрумай, їж. Зараз закрию.
Кстати, що в цих під'їздах пароль 8? Цей крокодил. Це, короче, дочка цієї нашої цієї.
Що, наївся, наївся, наїлася Хуаночка, наїлась, так. Ну.
Ну, хороший так. Хороший так. Сиди, сиди, сиди.
І бульбу потеряла. Чого бульбу потеряла?
Сиди, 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 моя хороша. Сиди, сиди. Ну, хороший, хороший, так. Так, іду я в хату. Та тут тією стороною буде краще йти, не так важко. А де ж Блазик? Де Блазик? Що? Де Блазик? Захворів, мабуть, так? Де я домой? То я домой вже. 6 годин. Добрий день! Добрий день!
Годувала собаку.
Так, нагодувала. Тепер додому прямую. Так, тепер я йду додому.